Привіт! Зараз розповім про настільну гру Ninja Master. Це в нас простенька, малесенька гра на спритність, де ви будете грати за ніндзь, які будуть сидіти в дурнуватих позах, а потім швиденько хапати дуже приємні компоненти. І ця гра в нас вийде від видавництва Пакуфуда під назвою Ніндзя-гуру. Давайте ж я розповім вам правила, потім ми зіграємо швидесеньку партію, а потім вже поділимося власними враженнями. Тож ось у нас розклад цієї гри, ви завжди викладаєте усіх ніндзя, кожен отримує свій власний планшет для підрахунку балів, штучку, щоб підраховувати бали, і окремий жетончик вашого гравця. І ви випадковим чином за допомогою маркерів гравця вибираєте, хто ж першим отримує сюрікен та меча. Ви намагаєтеся тут набрати собі 20 переможних балів. Як тільки хтось набере 20 переможних балів, він виграє і гра закінчується. Гра триває раундами. Той, в кого сюрікен, кидає усі ці кубики ось сюди в додзьо. В той момент, коли він їх кидає, всі інші гравці сидять ось в такій позі і мовчать, і чекають, коли ж випадуть кубики. Якщо ж один з кубиків вилетів, або один з кубиків залишився на іншому кубику, або хтось в якусь фігурку схопив ще до того, як зупинилися всі кубики, то раунд зупиняється і ви починаєте заново, перекидаючи всі кубики. Того моменту, як кубики зупинилися, усі гравці діють одночасно, хапають різноманітні об'єкти відповідно до того, що випало на кубиках. Але кожен може схопити максимум два об'єкти, по одному на кожну руку. Найпростіше це просто ви отримуєте стільки балів, скільки бачите ніндзь відповідного кольору на кубиках. Наприклад, тут в нас три зелених ніндзя, ось я схопив зеленого, він мені принесе 3 переможних бали. Але якщо є ось такий символ щезання, то кожен ніндзя такого кольору приносить мінус 1 бал. Тобто, якщо ось так, то я хопаю зеленого ніндзя і він мені приносить 3 переможних бали. Якщо ж є щезання, то якщо я його схопив, то це мінус 3 переможних бали. Якщо випало більше мечів, ніж сюрікенів, то ви можете вихопити меч в іншого гравця. Але й цей гравець, в якого є меч, може його схопити для того, щоб захиститися, щоб його не схопили цей меч. Попереднє правило: якщо ж ви схопили ніндзю, а там є 0 цих ніндзь, або є тільки щезання і нема ніндзь цього кольору, то ви нічого не отримаєте, просто 0 балів. Якщо ви вихопили меч у власника меча, то ви ніби забираєте половину його переможних балів. Тобто він втрачає половину його переможних балів, а ви отримуєте плюс половину його переможних балів. Якщо ж ви схопили свій власний меч, щоб його захистити, ви нічого не отримуєте, нічого не втрачаєте, 0 балів. Той, кому належить сюрікен, отримує просто по одному переможному балу за кожен сюрікен, що випав в нас на полі. І також, те, що я не сказав, це те, що можна рахувати ніндзь, які випали на кубиках. Якщо в будь-який момент гравець викрикує якусь цифру, то всі зупиняються і перестають хапати, і ви рахуєте ніндзь. Якщо ви правильно порахували, то це плюс 1 бал. Якщо неправильно назвали цифру, то це мінус 3 бали. Коли всі Схопили по дві фігурки, і хтось викрикнув цифру, то вже ви зупиняєтеся, перестаєте хапати, і всі рахуєте, хто скільки переможних балів отримав. Наприкінці раунду той гравець, у якого більше всього переможних балів, отримує меча, і також сюрікен отримує просто наступний гравець. Сюрікен ходить по колу. Так ви і граєте, поки хтось не отримує 20 переможних балів. І якщо у вас буде порівну по 20 переможних балів, просто грають ті гравці, що набрали цю цифру, ще один раунд. І дивляться вже, хто переміг. Отака дуже проста за правилами настільна гра. Катя, бери стула, приходь сюди грати. Тож до нас доєдналася Катерина.
Привіт!
Катерина жодного разу не грала в цю гру, я зараз повторю для неї правила. Я перший, в мене є меч і сюрікен. Я кидаю ось ці всі кубики. І ти однією рукою хапаєш когось одного, іншою когось іншого. Ти отримаєш стільки балів, скільки ніндзя. Ось я фіолетового схопив, скільки фіолетових ніндзь, там стільки я балів отримав. Але якщо є щезання, він втік, то ти, якщо блакитного ніндзю схопиш, то ти втратиш стільки балів, скільки там намальовано.
Угу. Неприємно.
Ще, якщо випадуть мечі, то якщо тут більше мечів, ніж сюрікенів, то ти можеш вихопити меч і забрати в власника меча половину балів. І за кожен сюрікен власник сюрікена ще плюс один отримує.
Угу.
І плюс ти можеш рахувати всіх ніндзь на кубиках і назвати цифру. І це буде плюс бал ще, якщо правильно.
Просто виголосити.
Да.
Угу.
І тоді вже я перестаю хапати. Всі перестають хапати.
Окей.
Що, поїхали?
Да, давай. Цікаво.
От і сюди.
8. Є! <laughs> Ти нічого не береш.
Да.
А я беру 3 плюс 4.
І отримуєш.
7.
І ти отримуєш за це меча, за те, що в тебе більше всього балів переможних. І до тебе переходить сюрікен.
Угу. Тепер.
І тепер ти кидаєш.
Супер.
Той, хто в кого сюрікен кидає.
А ми ж схопили вже.
16.
Окей.
1. 2, 3, 4, 5, 6. Не 9.
5 і 5. 10.
Ти перемогла.
О! Так швидко.
Це дуже швидка гра.
<laughs> Вау, давай ще.
Правда? Давай.
Да, клас.
Другий летсплей. Такі легкі кубики.
11.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да.
Я отримую 5 за чувачків і ще 6.
Ні.
9.
Я отримую 3.
Ну, не густо.
Все! Ха-ха!
<laughs>
12.
Блін.
Так, приємно, що ти його схопила. Тож ми дограли насправді партію до кінця, але як ви могли побачити, то в нас були пригоди з фокусом. Але ми вже зіграли пару партій. Я грав і на більшу кількість гравців, Катерина ось тільки на двох, тільки що. На більшу кількість гравців партія триває довше, тому що бали розподіляються між гравцями, плюс у нас жодного разу не випав меч, який я весь час хотів забрати в Катерини. Тому давай ти розкажи про свої враження від гри, а вже потім я буду давати свій огляд.
Ну, давай, по-перше, скажемо, що Катерина виграла в обох партіях. Ну, це так просто для історії, скажімо так.
Ти мене розмазала, да.
<laughs> Слухай, ну це вау, мені дуже подобається. Вона, по-перше, гарно виглядає, вона дуже компактна, це супер, можна взяти з собою. Дуже неочікувано, що тут в такій маленькій коробочці стільки всього прикольно.
Угу.
Кубики дуже прикольні, вони якісь такі маленькі, легенькі.
Ну, типу, дерев'яні такі.
Ну так, але дерево якесь дуже легке.
Легке, да.
Класно, дуже швидко правила, ну от скільки ти мені правила пояснив, я не знаю, за хвилину. Взагалі супер easy. О, ще й отак можна розважатись. Вау! <laughs> <laughs> Нікому не буде сумно під час партії.
Давай, ти розказуй, в мене вийде.
Так а що, дуже багато оцих приколів, що можна і ніндзь рахувати, і хапати, і меч, і сюрікен. Ну, вау. У мене виключно позитивні враження. Я б в таке грала. Максимум 5, клас. Хотілося б спробувати більшою кількістю.
Тож, да, це елементарна гра на спритність. По компонентах вона дійсно бомбезна, тут все дерев'яно, навіть оці штуки прикольно зроблені.
Угу.
Все це тактильно дуже приємно, це прям luxury гра. Ось таке.
Так.
При тому, що вона реально малесенька, і що важливо, ці компоненти легко влазять в цю коробку, тому що часто в таких маленьких іграх може бути важко засунути, особливо, якщо ви бачите, як тут багато всього, але воно влазить. Це прикольно, коротше, фанова, весела гра. Ось я не можу сказати, що вона чимось там краща за інші ігри, де вам потрібно щось хапати. В мене проблема з нею, що тут забагато всього, і як на таку просту гру, мені здається, що тут забагато правил, тому що тобі треба за одним слідкувати, за іншим, за третім. Є оцей кубик, який просто, сюрікени просто так дають бали, і там ти можеш забирати половину балів.
Угу.
Коротше, вона трішечки заскладна, як на таку просту гру, що треба багато всього враховувати, і коли я пояснюю зовсім новачкам, і їх багато, то вони такі, так, і оце, і оце, і оце, і воно трошки важко. Мені ця гра здається дивнуватою через це, але не можу сказати, що вона погана. Це простий елементарний процес з прикольними компонентами, в дурній позі сидите. Точно гра не для всіх, але частіше всього люди люблять ось таке щось фанове, швиденько розкинути, тим паче, що вона маленька, можна куди завгодно взяти.
Угу. А ми не сиділи отак.
А ми не сиділи, ми неправильно грали.
Все. Неправильно грала. Але дивись, тут же ж можна, якщо це починаючі гравці, можна ж нарощувати, сказати, так, зараз ми просто рахуємо кількість ніндзь. От схопили, порахували, все.
Ага.
Мечі, сюрікени взагалі не дивимось, не звертаємо увагу. А потім отак додати. А тепер, о, а є ще отаке правило меча. А? Клас. А ще є правило сюрікена. І отак потрошку нарощувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ти вийшов і не вийшов.
Ще є оце прикольне щезання, що вони втікають. Але добре, я ось тобі розказував, через те, що я розумію правила, то вже норм.
Угу.
Але ось коли я про це читав правила вперше, то мене я такий, ого, як дофіга все. Ну, типу, тут сторінка того, що я можу робити, і що за скільки дає балів, в якому випадку. Воно приголомшує. Якщо от я новачок і взяв таку просту гру, елементарно 8+ на 15 хвилин, цей райнер кніться, все ніби працює, але мені здається, ця гра дивнувата. Дивнувата. Але це елементарний процес на хапання фановий з прикольними компонентами.
100%. Лайк. І, як завжди, наприкінці відео дві рекомендації чимось схожих ігор. Перша рекомендація – це гра Тенно, теж у японській тематиці, і теж там вас очікують ніндзя. У грі Тенно вам необхідно здобути прихильність імператора і запроторити якомога більше ваших суперників до в'язниці. Там ви будете порівнювати значення карток, у вас будуть битви, і на деяких картках є спеціальні можливості. Маленька, швиденька карткова гра.
І ще одну пораджу гру, в якій треба хапати компоненти, і, що дивно, це не настільна гра «Хапай», там не потрібно хапати компоненти, а пораджу настільну гру «Розумака», на яку в нас є летсплей з Святом Загайкевичем. Там ви дивитеся на картки і вам потрібно зрозуміти, який же з предметів хапати. Також така гра, де вам потрібно вдивлятися уважно в предмети і дивитися, що саме вам потрібно схопити для того, щоб отримати переможні картки. Гра на спритність та уважність, так само, як і Ніндзя-гуру. Відео з обома цими настільними іграми ви знайдете в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Зберігайте спокій, поки падають кубики. І спокійної вам
Та нудної ночі. А про вподобайку нічого не сказав. Не сказав про вподобайку!